Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анно!
Вітаю!
Ви виглядаєте мега яскраво. Ви завжди мега яскраві, але сьогодні надзвичайно яскраво ви виглядаєте у нашій студії. Анно, я знаю, хочу почати все-таки із хороших новин, із гарних новин. Знаю про презентацію вашої пісні «Фенікс». Дуже хочеться почути хороші прогнози і для України, що Україна уже у новому році також встане з попелу і відродиться, наче Фенікс. Що бачите ви? Мої хороші, я знаю, як втілити ваші новорічні бажання у життя. Це можна зробити за допомогою моєї новорічної свічки, яка стане таким невеличким провідником між вашими бажаннями і тією шаленою, потужною енергією, яку люди викидають у простір в новорічну ніч. Заходьте, будь ласка, у мій телеграм-канал і знайдете детальну інструкцію, як можна реалізувати, втілити у життя ваші новорічні бажання саме за допомогою моєї новорічної свічки, свічки бажань від Тетяни Гай.
Я бачу, що Україна однозначно відродиться, буде процвітати і люди будуть все більше повертатись, але з часом ми все ближче будемо переглядати, коли це точніше буде, коли можна, тому що зараз Україна переживає дуже складні часи, дуже складні моменти, так як і казали і ви, і я, що 12-й місяць дуже буде напружений, особливо з 20-х чисел. І січень також буде неспокійний, тож трошечки нам потрібно дочекатись, хоча я бачила такі картинки в своїх видіннях, що Трамп терміново буде тиснути, складати якісь, можливо, засідання чи, може, домовленості, тиснути на те, щоб хоч якісь були тимчасові узгодження.
А він буде тиснути з якої позиції? Тобто буде на нас тиснути чи все ж таки на Росію тиснути?
І на нас, і на Росію. І на нас, і на Росію. Але вагомим кроком до того, щоб натиснути, щоб все ж таки Росія хоч якось схаменулась, буде наша бавовна. Тому що, як я і казала, що Україна все частіше буде бити по Росії, по все новішим точкам, не будемо говорити де, коли вже люди самі будуть відчувати на собі ту небезпеку, яку ми вже давно відчуваємо, і що ми потерпаємо, це навіть, звісно ж, і не порівняти, і все однозначно буде бумерангом повернуто до Росії.
Угу.
Однозначно.
Анно, новорічна ніч попереду. Чи відчуваєте небезпеку на цю ніч для українців? Тому що 2 роки поспіль, на жаль, Україна святкує, майже вся Україна святкує Новий рік у коридорах, в тому числі й столиця.
Показує небезпеку для дітей. Обережно, тому що окрім обстрілів будуть ще теракти не тільки в Україні, як я й казала, а й в Європі все частіше будуть теракти, підриви. В Росії також буде неспокійно, хоча будуть дуже сильно це вуалювати. Обережно потрібно бути в скупчених місцях, де пахне їжею. Я думаю, що це, можливо, якісь ресторани, кафе, там можуть бути взриви, теракти точно. Взагалі, мені йде 29 небезпечне число, і так, як я казала, починаючи з 20 числа, близько 12-го, це 19-го півночі, масовані будуть обстріли з сильними ракетами і небезпека з води, з кораблів, в тому числі те, що я і відчувала. Я бачу, не знаю, якийсь корабль вибухає і тоне. Це, можливо, або свіже видіння, або ще буде в майбутньому те, що на К, Кривий Ріг, я говорила, в Кривому Розі ще потрібно буде дуже бути обережними, тому що може повторюватись тричі. Так як я казала, після того обстрілу повториться ще раз, на жаль, і небезпечно, багатоповерхівка. І ще я відчуваю, що може повторитись точно наприкінці дату я не можу сказати, тому що наприкінці року особисто в мене мої видіння по датам змазуватись можуть. Може переходити місяць або відтермінуватись попередні, будь ласка, ефіри, дивіться, порівнюйте те, що я передбачала. Те, що я казала, що будуть по світлу бити, по воді, енергосистеми будуть страждати. І, бачите, особливо критично Харків може бути без світла, потерпати. Світлом великі будуть проблеми і перебої. І дуже мені, знаєте, якось тривожно зараз на Запоріжжі. От в мене постійно відчуття, що вони з сильним таким напором будуть атакувати і обстрілювати Херсон, Харківщина, Запоріжжя, Запорізька область взагалі от чомусь аж така, знаєте, аж холод такий спину віє. Дуже-дуже обережно Запоріжжя потрібно бути. Одеса, Одещина, Львів. Ну взагалі, легше сказати, де не буде. На К, Київська область, Київщина. Всі ми зараз під великою загрозою, тому максимально будемо викладатись і робити захисти, тому що дійсно, бачите, і сильні обстріли, якісь сильна, сильна ракета готується.
Анно, це, можливо, це орешник?
Я не можу сказати точно орешник, не орешник, бо я так не розбираюсь, я просто бачу картинками, тому я тут, мені інформація, якщо не йде, то я не відповім. Ближче до центру, це може бути Київ. Я думаю, що центр показує серце. Бачите, Київ. Київ під загрозою. І будуть, бачите, чоловіки, чоловіче життя під загрозою, особливо. 12-й місяць, бачите, він може бути трагічним, кривавим кожну хвилину, кожен день не розслаблятись. Сильні ракети мають саме бути сильні. Чомусь Бориспільський напрямок мені, Вишневе сьогодні прийшло. Взагалі, от, ну, майже всю Україну я відчуваю, сирени лунають як і західну, так і центральну. І паралельно будуть в Європі ще відбуватись такі події, ну, тобто це тільки початок, пробуджуватись енергія війни, агресії, постійно будуть конфліктні теракти. В Україні трошечки вже буде якось зрозуміло, як ми, чи ми хоч якось домовляємось, затишшя якесь на тих територіях, де ще не окуповано, а там, де окуповані території, там все надовго і не так просто.
Угу. Тобто нам не варто очікувати звільнення території найближчим часом.
Ні, нам варто завжди варто притягувати, очікувати, але я відчуваю, що напружено, дуже напружено. Велику кількість приготували ракет, як я й казала, що нестачі в запасі ракет в них немає. І ще вони будують, ще готують, має якась партія, чомусь через кораблі якась передача має відбутись, тому ніби розібрані такі якісь частини, потрібно бути обережними.
Угу. Анно, а що ж до хороших новин? Чи очікувати найближчим часом обміну полоненими?
Саме таке болюче питання задаєте. Частково, бачите, от 8, 9, 31, якісь новини будуть частково, але не те, що ми хотіли, і те, на що ми очікували, мало би бути більше. І ще попереджає мене карта про зв'язок і інтернет. Можливо, якісь також будуть перехоплення інформації. Потрібно бути обережними. Бачите, злив, великий злив інформації, вскриються дуже велика кількість колаборантів, якась схема.
І для води від води йде небезпека. Знову.
Угу. Гаразд, Анно, ну все ж таки хочеться почути позитивних прогнозів.
Бавовни буде багато, бавовна буде дуже серйозна по Росії.
Угу.
Я бачу, відчуваю крик жінки, я бачу ці місця. Знаєте, можливо, такий буде період, що ми будемо якось казати, там, там, там буде приліт, чи я не знаю, чи це потрібно для них, чи ні. Ну, я знаю, що в них будуть великі обмеження в Ютубі, тож навряд чи їм допоможе наша інформація.
Ну, там уже повністю.
Але дійсно, по чоловічому роду, я тільки скажу, місто буде реально і в них також будуть проблеми з світлом. Не тільки в нас. Нам потрібно готуватись, налаштовувати, що можуть бути проблеми. Частний будинок, от в моїх видіннях, там, де жінка і дитина, будьте обережні. Протязі 3 днів небезпека є. Усі свята до свят, так як ми й казали, і ви точні дати називаєте дуже часто. До вас дійсно потрібно дослуховуватись, до ваших передбачень, які дуже-дуже точні.
Дякую, Анно.
Ось, і будьте, будь ласка, обережні. Ми з вами дуже сильні, я думаю, такі майстри, як Танечка, і ще в нас багато взагалі українців магії дуже-дуже прогресуючі люди, і все більше і більше оця магічна енергія буде в нас пробуджуватись і підніматись. Такі вже, знаєте, титани в своїх можливостях, як Таня, і ще багато. Взагалі в Україні дуже багато майстрів. Бажано, щоб ніхто не сварився, не конкурував, а максимально об'єдналися і поставили дуже-дуже класний захист над всією Україною. І так буде. Я знаю точно, що Танечка не пошкодує енергії.
<laughs> Анно, я ж з свого боку хочу сьогодні у цей передноворічний час, різдвяний час, я хочу від щирого серця подякувати вам, що цілий рік поспіль, ми, до речі, з вами працюємо вже от приблизно рік, так і є.
<laughs>
Ви не шкодуєте часу, сил, енергії, приходите до нас в студію, робите благодійні вечори, малюєте картини, допомагаєте нашим захисникам та захисницям і нашій ненці Україні своєю силою, своїми можливостями. Я надзвичайно від усіх підписників каналу Яснобачу вдячна вам. І хочеться почути і від вас декілька слів для наших підписників.
Я хочу сказати, навіть без світла, навіть під обстрілами, під ракетним обстрілом, український вогонь, магічний вогонь ніколи не згасне. Ми будемо все яскравіше, все сильнішими і будемо старатися в складний час якомога швидше переналаштуватись і адаптуватись до тих певних умов, які в нас поставили ворожі оці нападки, агресивні. Не знаю, для Росії, я думаю, що буде довго ще бути росіянам, буде соромно. Велика Росія, насправді не велика, тому що великі ті, хто допомагає. Якби вони розвивали свої лікарні, навчальні заклади, підтримували пенсіонерів, облаштували свої міста, поставили не на дворі там вбиральню, а можливо в будинках все, знаєте, якось більш новітньо адаптувались, розвивали свою Росію. Тоді були б великі. Не великий той, хто нападає і хто вбиває дітей, особливо на різдвяні свята, це дуже буде дуже-дуже соромно вбивати і влучати по цивільним будинкам. Це великий гріх. І це дуже велика карма за це лягає на всіх росіян, тому що підвищенням цін, тому що виплатами скасованими всі люди дружно скупляють, витрачають свої кошти не для себе, не для своїх дітей, а на купівлю виготовлення зброї, яка цілиться по діткам нашим, по нашій святій землі. Ми, знаєте, що з вами всі за руки кожен будемо стояти, і нашим військовим низький уклін, величезна, величезна вдячність вашим сім'ям, вашим матерям, які вас так виховали, і вашим дружинам, які чекають вас, і всім мертвим. Сьогодні однозначно буде проведений обряд, ритуал, будуть підійматися мертві, вони також є в нашому полі, на нашій землі, які також захищають, як і живі на рівні. Магія в нас тільки пробуджується, тільки піднімається, ми набираємось неймовірної сили. Ось і все для захисту нашої чарівної України, магічної, квітучої, де живуть і народжуються найталановитіші люди, найпрацьовитіші, найобдарованіші люди – це українці. Українці, всім вам слава, всім вам низький уклін за те, що ви є. Ви, знаєте, як я кожного разу кажу, що Україна – це є золото, це золота нація, найкраща, найкраща. Ми будемо прикладом для всіх. Україна незламна, Україна квітуча, красива, неймовірна і магічна країна.
Анно, надзвичайно вам вдячна. Кажу, нехай буде так. І до зустрічі у новому 2025 році.